Вітаю вас, малята! А скажіть, яка зараз пора року? Так, зима. Сьогодні ми з вами помандруємо до зимового лісу. Зверніть увагу на дерева в зимовому вбранні. Ось погляньте, яке гарне дерево вкрите снігом. Подивіться, на його гілочках сидять пташки. А давайте подивимося, що це за пташки. Морозу не боїться маленька синиця. По сніжку стрибає, пісеньку співає. Так, дітки, це синичка. Ців-ців-ців. На гілочку горобчик сів. Крильцями махає, сонце зустрічає. Так, дітки, це горобчик. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар, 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 усе кричить. Хто це, дітки? Так, це ворона. Кожна пташка має крила, хвіст, дзьоб і лапки. Тіло пташки вкрито пір'ячком. Пташки літають, клюють зернята і весело співають. Послухайте, як співають пташки в лісі. Птахи є перелітні і зимуючі. Перелітні птахи з настанням холодів відлітають у теплі краї, а зимуючі залишаються. Взимку пташкам дуже холодно і голодно, їм важко шукати собі їжу. Тому пташки прилітають з лісу ближче до людей, а люди розвішують годівнички і підгодовують пташок. Пропоную пограти в гру, якої пташки не стало. Повторимо, як звуться ці пташки. Горобець, ворона, синичка. Якої пташки не стало? Так, ворони. А тепер якої пташки не стало? Так, синички. Дивимося уважно, якої пташки не стало? Так, горобчика. Дітки, ви сьогодні добре відповідали на занятті. До зустрічі!